Вітаю усіх, хто цікавиться дачним життям. Ви на каналі Мої 6 соток, Одещина. Сьогодні в нас 10 вересня. Так виглядають мої живці волотистих гортензій. Я задоволена. Але сьогодні будуть відео не про квіти, а про плани на майбутнє. Сезон, як ви знаєте, в нас такий невдалий, але плани все одно побудовані, тому беремось і працюємо. Нарешті така погода, що можна працювати. У нас наразі похмура, мені здається, я вже в місяця два не бачила хмаринок на небі, тому дуже приємно працювати. І ось, знаєте, є таке відео до та після. Ну от до я вже не знайшла зйомок, чогось я оце місце ніколи не знімала. Тут росла в мене вишня, під нею оце все була малина. Вишня посохла. Один рік ми її прибрали, цього року посохла і малина, я її вже прибрала. От на її місці трошки, ну, аж дві штучки виросло гарненьких гарбузів. Так, і почала я тут щось робити. Тут в мене така композиція вже осіння. Ось дозріють гарбузики, і я їх сюди покладу. Ну, а до справи, щоб в мене потім було відео, як це виглядало раніше і яка краса буде потім, я так сподіваюсь. Ну, коротше, там все прибирається. Робиться маленька для споглядання краси така площадочка. Тут в мене були грядки високі, одна, дві. Їх я також прибираю. І це все буде місце під нові квіти. Поки я відпочиваю, зараз вам похвалюсь, я отримала перші цибулькові, ну не цибулькові, нарциси. Перші нарциси. Ось така посилка щастя до мене прийшла.
Це я вже порозподіляла, переглянула всі, але я таких цибулин ще ніколи не отримувала. Ну, от завжди, ну, ось десь ось такі. А цього року, подивіться, вони майже всі з діткою. Майже всі. Цибулини просто громадні і всі з дітками. Ну, якщо все буде добре, то замовлення буде начебто подвійне. Подивіться, які гарні. Отримувала я, замовляла, вірніше, на Фейсбуці. Наталія Фуджак є така. Це мої живці трьохрічні, пересаджувала в більші горщики. Так, пішла працювати далі. Зараз покажу вам проміжний свій результат. Але вимушена зупинитися, мені потрібна чоловіча сила. Те, що я змогла, плиточки всі попереносила. В мене всі доріжки, всі стежинки, всі без цементу, без раствору. Бачите, от на землі. Просто на землі. Тому, ну, так спеціально <laughs> зроблено, бо я полюбляю в тетріс пограти на ділянки. Тому навічно нічого не робиться. Це ж теж не на 100%, що це буде навічна ця площадочка для відпочиночку. Ну і все, я не можу це пилять по бетону, це вже чоловік. Цю грядку поки не розбираю. Ну, в нас ще сонячно, спекотно, 27-28, вночі 20-21. Було пару ночей 18, то ми так раділи. Ну, трошки ще хай пітуньки поцвітуть. Тут в мене рослинки в горщиках. Це мої живці. Вже, мабуть, трьохрічні. Тут пересажу самшит і, ну, я забула, блискучий кизильник. Нет, не кизильник. Начебто кизильник. Бачите, з такими ягідками синюватими. Тут на дорощування дві поділочки малесенькі-малесенькі були, півонії, спірейка. Ну і все. Це однорічна рослинка.
Це в компост. Пітунька в компост. Ну і ось така досить велика для творчості в мене буде діляночка. Все перекопається і буде самий цікавий момент — садити рослинки. Так, пішли на інші місця, на інші діляночки. Ще працюю ось в такому куточку. Потрібно мені його якось переробити. Тут давні ялівці, які зараз в суцільній тіні не ростуть. Один тут був ґрунтопокрівник, я його вже видалила. А цей казацький, бачите, він навіть росте, якісь недорозвинуті в нього гілочки. І не хоче вже рости, а тільки заважає мені. І мені було і шкода пересадити його такого дорослого, йому, мабуть, років 10 вже не вийде. Ось я його колись формувала, топіарі. Було досить гарно, поки тут не було ось цього паркану, тут була сітка. Сосна була малесенька. Ще буду прибирати ось тут троянда в мене росте полька, також як у в'язниці. Вона мені дуже подобається, але вона страждає. Навіть цвіте другий раз. І позаду неї навіть дерева того не було. Це сіянець, навіть не знаю, що це за дерево. Тому працюємо. Ну, результат не знаю, коли покажу. Мабуть, вже наступного сезону. Викопала я цього здоровеня. Подивіться, який здоровецький, а яка в нього малесенька коренева. Ну, я знаю, як, може, дві ладошки з цієї сторони, дві з той. Ну, дуже маленька. Як він годувався, харчувався, не знаю. Тому, мабуть, він і не ріс. Замала коренева. Залишилась мені жимолость шапкова і папороть. Але це буду робити вже, їх я пересаджу. Зараз ще досить спекотно, тому вони ще тут побудуть.
Вже зібралася додому і подивіться, що я бачу. Я бачу краплинки дощу. Ну, це взагалі подарунок на сьогоднішній день. Бо останній раз дача бачила дощ 6 чи 7 липня, уявляєте собі. Ну, ось на цій позитивній ноті я з вами прощаюсь. Всім гарної погоди і до нових зустрічей!